Доброго дня, мої любі! Мене звати бабуся Катерина. І сьогодні я хотіла б з вами пограти в одну дуже цікаву гру. Я буду вам читати частинку казочки, а ви маєте відгадати, що це ж за казочка. Що ж, тоді почнемо. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку виривати поможи. Що це за казочка? Вірно, це ріпка. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: бабусю, піди у хишку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок. Що це за казочка? Правильно, дітки, це казочка «Колобок». Жили собі у лісі поросята, три веселих дружніх брата. Ось смішно звались вони: Наф-наф, Нуф-нуф, Ніф-ніф. Що це за казочка? Вірно, це казочка «Троє поросят». Жили-були дід і баба, і була у них курочка ряба. А були ці дідусі з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Що це за казочка? Казочка «Курочка ряба». Ішов собі дід та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже: хто, хто, хто в рукавичці живе? Я мишка норушка, а ти хто? А жаба й каже: а я жаба стрекотушка, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. Що це за казочка? Це казочка «Рукавичка».